Привіт всім! У нас було 17 градусів морозу. В мене доня замерзла, і мені треба було швидко зв'язати їй шапочку і шарфик. Нитки в мене були ось такі. В 100 грамах 110 метрів. Тут, виходить, 25 вовни відсотків, 75 акрилу. Нитка товста. Шапочку я в'язала французькою резинкою. В мене на каналі є відео, як в'язати цією французькою резинкою. І ось така шапочка получилася. Красива. Ось так відворот. Буде, бачите? Так, гарнюня получається цією французькою резинкою. І шарфики вона в мене не любить, дочка носить. Я зв'язала ось такий, якби снудик. Я б його, звісно, прикрасила чимось, але вона не хоче. Тут я в'язала просто платочною в'язкою. Ось такий комплект у мене вийшов. На шапочку не шапочка об'ємом виходить 55 сантиметрів. Мотка ниток мені не вистачило, так що, якщо будете в'язати, то треба брати більше ниток. І тут я вже виходила з положення, брала два мотка з акрилом і в'язала, дов'язувала акрилом. А оцей снудик вив'язала, повністю закрила в дві нитки.